Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні вашій увазі хочу показати ось такий комплектик під'єднання, точніше не під'єднання, а перенесення розподільника РП70 на задню частину трактора на тросах. Ось такий комплект перед вами. Почнемо з розподільника. Це у нас іде оригінал РП70. Скоро на них буде у нас невеличка знижечка, акція, так сказати. Далі у нас іде блок рычагів. Є на 3 або на 4 рычага. Ось такий варіант, це нашого власного виробництва. Сюди у нас заходить трос, під'єднується ось до цього рычага. Ось як можете бачити. Він йде у нас під нахилом, як можете бачити, тому що він встановлюється у нас на крило під скосом, ну як під праву, з правої сторони, для того, щоб у вас були рычаги. Також у нас рукоятки до нього є в наявності. Потім у нас ідуть троса, є метрові, метр 20 та метр 50. Далі йдуть у нас кіти, комплект підключення. Потім набор під'єднання тросу. Для кожного тросу ось так іде комплект. Ну, не комплект, воно окремо, але отак вам потрібно для того, щоб під'єднати. Потім у нас іде комплект подача-обратка, в нього входить обратка, подача і також флянець, два штуцера і ось така трубочка з таким болтом. Ось такий комплект. І також в нас в наявності є варіанти панелі. Для того, щоб все це скрити, красиво, гарно зробити. Якщо ви вже трактор всередині там придбали, може в нас обшивку. Є варіанти просто в металі буде панель, його ціна 900 гривень, а в кожзамі 1500 гривень. Можна з синьою строчкою, з червоною, зеленою або просто чорний кожзам. Ось такий варіант перенесення розподільника на задню частину трактора ми вам пропонуємо. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин до тракторів МТЗ, багато чого цікавого. Це у нас і на навіску, і на двигун, і на коробку, і на міст. Також в наявності є великий вибір інших запчастин, такі як воздухани, глушники, панелі пола або обшивки кабіни. Багато чого цікавого. Можете перейти по посиланню в описі до цього відео на наш сайт, там багато чого цікавого, більше 3000 позицій, актуальних позицій на трактори МТЗ, які потрібні, які можуть вам допомогти. Тому дзвоніть, пишіть, замовляйте, номер для замовлення в описі також до цього відео. І також там є посилання на наш інстаграм. Підходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки та насолоджуйтесь роботою з нами разом. На все добре, до побачення.